Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у мене п'ятий стрім. І ви знаєте, завжди думаєш, яку ж би тему донести до своїх шановних глядачів. І є завжди варіант доносити тему ту, про яку сьогодні говорять усі. Сьогодні, якщо ти дивишся на YouTube, то там тема по Україні, візит нашого президента Зеленського на передову, на нуль. Добрий вечір, пане Олександре з Дніпра. Доброго вечора. Тема обстріли українських міст. Тема бої в Авдіївці. Тема нехватка боєприпасів. Тема. Є стандартні теми. І ці всі теми, що я перечислив, всі блогери практично один в один повторюють. Ну от є таке лекало в журналіста, просто по одному лекалу, шаблон. Вірніше, не лекало, а, а шаблон. Тому я от думав, ну от п'ятий стрім, ну про що розказати? Про що розказати таке, що не говорить ніхто? Добрий вечір, пане Ігор Сенченко. Добрий вечір, пане Софія. Сумщини, прикордоння. Тримайтеся, рідні. Сумщина – це щит Центральної України. Доброго вечора, пане Валентин. Доброго вечора, пане Валентин. Ви знаєте, от я думав і думав, яку тему донести до людей, щось практичне, щось би порадити їм в важкий час. І я вибрав, українці готуються до партизанської війни. Рано чи пізно людина відповідає за кожне слово, за кожну дію. І ще з тринадцятого року, з чотирнадцятого року, коли закінчився Майдан, я ще на Майдані казав, що буде війна з Росією. Ніхто не вірив. Я казав, що буде війна з Росією за чотири місяці до цієї страшної війни. Я по всій області бігав, писав в, обл... в обласну адміністрацію, в військкомати. На мене дивилися і казали, в тебе не сповна розуму, війни не буде. Ну ось війна. До чого зараз нам готуватися? А я скажу, ви залиште все і готуйтеся до партизанської війни. Я звертаюсь конкретно до кожного українця, який захоче просто Просто готуватися до партизанської війни. Подивіться, яка зараз ситуація. Ситуація тривожна. Фронт тріщить, росіяни тиснуть, боєприпасів немає. На фронті встановили норму боєприпасів. п'ятдесят процентів, п'ятдесят чоловік з Верховної Ради готові були кинути мандати і взагалі виїхати з Києва. В місті Чернівці еліта, багачі повиїжджали в Румунію. Їх в Чернівцях немає. Західний кордон тріщить від людей, які намагаються покинути Україну. Особисто я не збираюсь покидати Україну. Я давно би міг це зробити. Не зробив і не буду робити. Я звертаюсь до усіх українців, до усіх патріотів, хто не збирається тікати. Питання таке, якщо буде російський широкомасштабний наступ, а він буде цього року, це точно, або зараз в лютому, або літом. Питання до кожного українця: буде українець тікати, буде піднімати руки чи буде боротися? Я вам скажу дуже просто. Я до цієї сторони підійду практично. В кожному місті, в кожному селі є люди, які дивляться за патріотами і складають чорні списки. Вірніше кажучи, чорні списки патріотів були складені ще до початку війни. Пам'ятаєте, був такий Портнов. Він відкрито закликав українців складати чорні списки і заносити туди перших майданівців, атошників, волонтерів, патріотів і так далі тому подібне. І такі списки були складені сепарами по всій Україні. Складені і по цим спискам на окупованих територіях Буча, Ірпень, Гостомель, на окупованих територіях Херсон, Запоріжжя убивали всіх патріотів по цим спискам. Тому що кожен відповідає за свої дії і за свої слова. На превеликий жаль, російською агентурою забити кожне місто, обласний центр, кожне село і хутір на Україні. І кожен патріот, кожен волонтер, кожен атошник, кожен учасник російської війни, російсько-української нинішньої страшної війни повинен знати, що за ним слідкують, за ним дивляться і ставлять його на список.
І якщо, не дай Бог, щось станеться в Україні, пересічні прості українці будуть мати вибір або підняти руки, здатися, або втекти, або воювати до кінця. А воювати, хоч, як казав Кулеба, хоч лопатами, рискалями. Тому я звертаюся до усіх патріотів, які не будуть тікати, не будуть піднімати руки. Готуйтеся до партизанської війни уже зараз. Буквально з цього часу, як ви подивилися оцей стрім. Вас ніхто жаліти не буде. Ні вас, ні ваші сім'ї. Думайте, куди відвести свою жінку та дітей, де їх надійно приховати. Думайте, куди ви будете йти, з ким будете об'єднуватись, чим будете воювати, де будете воювати, де зробити схрон землянку, де зробити запас продуктів, пального, харчів, свічок і все, що можете туди покласти. Реалії сьогодення такі, що особисто я не вірю своїй місцевій владі в місті, де я проживаю. Я не вірю, тому що я знаю, що ця місцева влада скидала будьоновки, вдягала вишиванки, потім знову скидала вишиванку, одягала будьоновку. І як завтра, не дай Бог, з Придністров'я зайдуть російські війська, російські танки, наша влада просто знову одіне будьоновку і вийде зустрічати їх з калачами. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста від слова «може», начебто. Може, будуть люди з влади, які підуть в партизани, і я не проти. Але десь партизанів я не бачу. У лісах, напевно, заховалися. Партизанська війна – сама страшна війна в усьому світі. Партизанська війна. А хто партизанську війну заснував, скажіть, будь ласка, хто був ідеологом, тактиком партизанської війни? Ану, напишіть мені в чаті. Будь ласка, звертаюся до всіх, хто напише ім'я людини, яка що на Україні була засновником війни. Ну, хто? Ковпак, пан Ігор Савчий Сенченко пише. А я вам скажу, засновником партизанської війни правильно був Махно. Правильно, Махно. Пане Ровен С. Махно, Махно. Ні не Бендера, ні не Ковпак. Бендера взагалі був політиком. Він до партизанської війни нічого не мав. Правильно, Нестор Іванович Махно був засновником партизанської війни.
І після того, як він емігрував в Париж, прорвався зі своїми побратимами через Румунію на захід, в Парижі в військовій академії він викладав спецкурс по партизанській війні. Саме Нестор Іванович Махно своїми тачанками, своїми перевдяганнями в чужу форму, коли він підбирався до противника, передягнувшись його форму, під'їжджав на тачанках і косив з кулеметів. Ця тактика партизанської війни діяла сто процентів. Тактика, коли вороги заїжджали в село, селяни начебто працювали, мирне село, коли вони проїжджали село, а за селом їх чекала засідка, брали в лещата і знищували. Саме Нестор Іванович Махно був першим українцем, який відтворив картину майбутньої партизанської війни на теренах України часів Великої Вітчизняної війни ОУН-УПА. Саме він. І той же самий Ковпак, про якого згадують, Сидор Артемович Ковпак, двічі Герой Радянського Союзу, він вчився що у Махно. Він вчився у Нестора Івановича Махно. Партизанська боротьба – сама страшна боротьба у світі, коли ти не знаєш, звідкіля тебе ударять. Правильно тут люди писали – В'єтнам. Правильно, маленький В'єтнам, маленькі такі во в'єтнамці у джунглях знищили американську армію з її елітними частинами. ОУН-УПА – партизанська боротьба, яка велася з сорок четвертого року, вдумайтесь, сто тисяч бійців УПА протистояли величезній радянській армії, ем ге бе, ка ге бе, міліції. З сорок четвертого року по шістдесят третій. Останній бій, кажуть, був шістдесят, ну, офіційно в шістдесят другому році був останній бій боївки ОУН-УПА. З сорок четвертого по шістдесят другий трималися, партизанська боротьба. Ми вже не кажемо Гайдамаччина. Гайдамаччина, партизанська боротьба часів гайдамаків, Устим Кармелюк, Олекса Довбуш. Партизанська боротьба була в українських козаків. Теж тактика була партизанської боротьби. Тому я зараз раджу кожному патріоту, кожній людині, яка знає, що коли прийдуть росіяни чи інші вороги України, їх і сім'ю, і рідню не пожаліють, готуватися до переходу на нелегальне становище, готуватися до партизанської боротьби.
Це моя особиста порада. Збирайте легальну зброю, підкреслюю, легальну, легальну. Збирайте харчі, збирайте місця, де це все будете зберігати. Тримайте зв'язок з такими самими патріотами, щоб на випадок чого переходити на нелегальне становище. І думайте, як ви будете діяти, виходячи з вашої місцевості, з ваших сил, скільки вас буде, і обов'язково партизанська війна мертва без зв'язку з населенням місцевим. Значить, готуйте підпілля. Коротше кажучи, все так, як вчив Нестор Іванович Махно, Сидор Артемович Ковпак і генерал Хоружний ОУН-УПА, командуючий Української повстанської армії Роман Шухевич. Берете, читайте і по тому же самому шаблону готуйте партизанські загони, готуйте підпілля, готуйте підпілля особливо. Підпілля готується трійки, п'ятірки. Я раджу, якщо готуєте підпільні організації, рух опору на випадок окупації території росіянами чи іншими ворогами України. Підпілля три чоловіка, три чоловіка, три, п'ять не потрібно. Якщо когось піймають, будуть допитувати розколиця, він видасть тільки своїх двох чоловік. Все, на цьому ланцюг замкнеться. Партизанські загони. Партизанські загони повинні бути мобільні. Ті часи, коли з'єднання Сидора Артемовича Ковпака тримало всю Чернігівську область і не тільки, було великим, минуле. Я раджу працювати мобільними групами. Мобільними групами десять-п'ятнадцять чоловік. Група повинна бути мобільною, група повинна швидко пересуватися. Якщо ви зробили якусь дію, ви повинні швидко покидати район. Район там, де ви це зробили. Можливо, навіть свій район. Коротше кажучи, просто візьміть зараз, почитайте тактику Нестора Івановича Махно, почитайте тактику радянських партизанів, українських партизанів, підкреслюю, Ковпака, Сабурова, інших партизанів, Федорова. Почитайте тактику ОУН-УПА. Дуже багато зараз написано про тактику боївок ОУН-УПА, про оунівське підпілля, про рейдові групи. Є ще така річ, як рейдова група. Дуже цікаві історії рейдових груп ОУН-УПА. Партизанів не беруть тільки тоді, коли вони постійно в русі рейдують. Той же рейд Ковпака від Путивля до Карпат. Ті же рейдові групи ОУН-УПА, коли вони йшли з Західної України на центральну і навіть доходили до Східної України. Коротше кажучи, я все, що міг, короткий спецкурс по партизанській боротьбі Такий, що мене свої же спецслужби українські, які, на превеликий жаль, не дуже полюють за сепарами, а дивляться за незалежними журналістами, я вам дав. Я вам дав би ще глибші знання, ну а на превеликий жаль, я в Ютубі їх дати вам не можу. Де лайки? дев'яносто шість лайків. Ну, ці дев'яносто шість лайків – це люди, які підуть в партизани. Я їм дякую. дев'яносто сьомий лайк, дев'яносто сьомий партизан. Дякую чату, дякую за дев'яносто сім лайків, дякую людям, хто дивився. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Хто зможе допомогти донатами, донатами, дякую. І ми переможемо. Переможемо або помремо в бою, або підемо в партизани і будемо бити хоча б за рогу, але рискалями. Так, як каже наш Кулеба. двадцять один нуль нуль заключний стрім сьогоднішньої неділі. Не перемикайтеся, в двадцять один нуль нуль з вами зустрінемося. Дякую, до двадцяти одної нуль нуль, до дев'яти вечора. До зустрічі, рідні.